24 лютого озброєння в нас не було.
Коли пішли зранку до машин руських, було трохи страшно.
Вони злякалися, бросили цей БТР.
Заглянули всередину, боєкомплект повний. Техніка на ходу, акумулятори стоять.
Один із елементів нашої барикади був російський КАМАЗ затрофейний.
Всю техніку, яку я передав у ЗСУ, це наш <laughs> народний ленд-ліз.
24 лютого, коли вже відбулася широкомасштабна агресія, почав висадку вертолітний десант, який були всі сили направлені на Гостомельський аеропорт. Особисто бачив кількість вертольотів за один раз, скільки я не бачив за все життя. Їх було дуже багато.
Сергій – учасник оборони Ірпеня. Разом із побратимами він голіруч захищав рідне місто від ворога, озброєного до зубів.
Десь за 2 години ми назбирали десь біля двох десятків людей, які були готові гризти зубами. Але всі були без зброї на той час. В цей час вже була гарна барикада, ми підпалили скати, зробили такий рубіж, показати, що тут люди з серйозними намірами стоять. З будівництва був поставлений кран, який працював мотор так, як двигун танка. Орки, які отам виглядали в тому лісі, подумали, що тут, напевно, стоїть бойова техніка. Це такий був психологічний обман їхній, який нам допоміг в перші години.
Поки західні партнери вирішували, чи давати Україні зброю, відчайдухи самотужки здобували її на полі бою.
Місцеве населення повідомило, що там є розбомблені орківські техніка. В кузові вони побачили багато боєзапасу і, відповідно, вже в нас з'явився такий асортимент зброї за рахунок трофеїв.
Окупанти везли з собою парадні форми та сподівалися, їх вітатимуть квітами. Однак, зустрівши рішучий опір, почали масово кидати техніку на полі бою.
Наприклад, в Броварах ми побачили БТР-80, який залишився кинутим. Коли наблизились до нього, фактично він в справному стані, але у нього заклинило башню. І це не давало змогу росіянам вести ефективний огонь. Звичайно, вони злякалися, бросили цей БТР. Зараз БТР служить нашим Збройним силам України.
Один із елементів нашої барикади був російський КАМАЗ затрофейний. Прямі влучання артилерії робили там незначні такі по ньому пошкодження, а так він відіграв свою гарну роль в обороні міста.
Лише за перші півроку Великої війни ЗСУ в якості трофеїв отримали понад 400 танків, 700 бронемашин і 170 артилерійських систем. Це більше, ніж поставили нам усі західні партнери.
За даними британської розвідки, наразі половина танкового парку України складається з затрофеєної техніки.
Звичайно, ми намагалися під час деокупації Київської області максимально отримати ворожої техніки і передали її в Збройні сили України. І зараз частина з неї стоїть на варті і захисті Києва і Київської області.
В нашому підрозділі використовується автомобіль, який є тягачом на даний момент. І ще одного ми спромоглися зібрати з цих запчастин трофейних. Боєзапас, все це використовується.
Павло – один з головних мисливців на російські танки. У лютому 22-го повз його тихе село на Чернігівщині почали сунути безкінечні колони ворожих військ.
Страшне йшло стики техніки. За день по 300 техніки йшло, всякої. У Крутах їм теж дали, там гарно дали. І вони тікали сюди ж на Дорогинку. Оставили танк Т-64. Чималий танк, ну, такий він. Ну, я ж із Дімою на мопед, з сином.
Коли пішли зранку до машин руських, з однієї сторони було весело, <laughs> з другої сторони було трохи страшно.
Тут зразу танк стояв під лісополосою. Заглянули всередину. Боєкомплект повний. Повний. Масла дві бочки стояло ззаді, 100-літрове. Техніка на ходу. О, акумулятори стоять. О, там 4 акумулятори по 24 вольта.
Важливо, що люди будь-яку техніку бачать, якщо вони бачать пересування, повідомляти не в соціальні мережі, а повідомляти в спеціальні органи. Або це поліція, або це Збройні сили України. Далі вже фахівці зможуть розібратися і прийняти рішення.
Я дзвоню свату. Сват у мене служить у цьому по контракту у Ніжиній участі. Кажу, танк є, на ходу все як часи. В общем, сват приїхав, син, о, і там ще два друзі його приїхали. Вони лазили, роздивлялися. Я кажу, хлопці, пішов, я пойду подивлюся, щоб нікого не було. О, і це ж далі по лісополосі я за бінокль і пішов же ж. Іду, виход, кущі такі зразу. Виходжу, дивлюся, стоїть. На мене дивиться. Техніка така страшнувата, можна сказати, зразу. Тайфун був, ну, стояв. Ну я ж цей дивлюся, наче нема ніде нікого біля неї. Я ж підійшов, обійшов кругом, подивився, ніде не замініровано нічого, у баки позаглядав. Ми ж завели її чадо. Вискочили ми на асфальт, там отакий десь, мабуть, подйом.
Да, десь такий підйом, ми скочили, він наче й не замітив, що він на асфальт піднімався. Техніка, звісно, сильна.
Випадково затрофеєний селянином бронеавтомобіль «Тайфун» – гордість російської оборонки. Він нещодавно зійшов з конвеєра та може перевозити до 8 десантників. Бойову машину обладнано камазівським двигуном, кулеметом та 30-міліметровою гарматою. Цей монстр важить 13 тонн та розганяється до сотні кілометрів. Щоб нашим захисникам було чим заправляти цю та іншу трофейну техніку, селяни передали в комплекті з нею ворожий бензовоз.
Наші під Безголовкою дали їм парла гарного, так у нас у центрі стояв бензовоз повен, повен під верх солярки. Все пішло на потреби ЗСУ.
Тікаючи від ЗСУ, ворог губив дорогою артилерію та снаряди. Цілі гори боєприпасів валялися посеред села Синдаревське на Чернігівщині та загрожували здетонувати будь-якої миті.
Гаубицю оставили і поскидали всі снаряди від гаубиці. В общем, десь було около 3 КАМАЗів було снарядів. Багато було їх. І це ж снаряди лежать, одні складені, а другі так, просто поскидали з машини, аби таки швидше втекти. І з Дімою зацепили прицеп легковий до машини. Загрузили ми 10 ящиків. Вони <laughs> це вискочили і поїхали. Я все розумів, що воно небезпечно. Так а що робити? Треба якось рятувати село.
За час війни Павло затрофеїв стільки техніки, що нею можна укомплектувати цілий підрозділ. На додачу до танка, тайфуна, бензовоза та 3 камазів снарядів селянин передав нашим збройним силам ворожі БМП, санітарну машину та великий артилерійський тягач для риття окопів.
Всю техніку, яку я передав ЗСУ, це наш <laughs> народний ленд-ліз.
Використовуємо всю наявну техніку, аби захистити український народ і наші території.
Ми переможемо найближчим часом, тому що ми найкращі.
Якщо вам сподобалося це відео, поширте його та поставте вподобайку мисливцям за російськими танками. І напишіть у коментарях, чи знаєте ви історії відважних українців, які трофеїли зброю ворога. Давайте пишатися власними героями, які надихають нас жити далі.